Що ж ви творите, негідники? Марина вибігла на вулицю і з жахом спостерігала, як трактор, найнятий сусідами, згрібав до неї весь мотлох з їхнього двору, по дорозі зносячи її кволий паркан. Тракторист, звісно, її не чув, а якби й почув, навряд чи щось змінилось би. Йому заплатили, пояснили задачу, він її й виконував. Уже цілий рік Марина страждала через нових сусідів. Люди купили будинок. Мабуть, захотілося на природу, тиші. Але замість тиші почалося пекло. Сміття перекидали просто у її двір, їхній пес розривав грядки, а гості приїжджали через день з музикою, криками, нічними веселощами. Заснути було неможливо. І абсолютно не турбувало їх те, що у Марини двоє дітей, яким зранку до школи. Спочатку вона намагалась спокійно з ними говорити, але її просто ігнорували, зачиняли двері перед носом. Тоді Марина звернулась до дільничного. Той був так обурений, що одразу попрямував до новоселів. Про що вони так довго говорили, Марина так і не дізналася. Дільничний вийшов лише ввечері, ледве тримаючись на ногах, і, здається, щось затискав у кишені. «На телефон синові», – промимрив він. «Не приставай, Маринко, до нормальних людей, а то моду завели». Чхнув і вже скарга. Усе стало кришталево ясно. Якийсь час Марина мовчки спостерігала, як гине її доглянутий двір. Потім почала збирати сміття в мішки та перекидати назад, через паркан. І тут почалося. Той самий дільничний прийшов із погрозами тюрмою, а сусіди пообіцяли спалити хату і відправити дітей у притулок. Марина розуміла, довго так не протягне, але що робити, не знала. «Мамо, що це?» – запитав син, дивлячись на розгром. «Ой, Остапчику, краще не питай. Але ж вони забруднили нашу картоплю». «Я бачу, сину, але ж ти знаєш, ми для них ніхто. От я виросту, буду мати багато грошей, і тоді куплю все, що треба. От тоді вони у мене поплачуть». Марина поцілувала сина в маківку. «Іди, рідненький, а то, поки балакаємо, базар вже закінчиться, нам же гроші треба. Цього року ви з Машею обидва в школу йдете». Остап похмуро насупився, але послухав маму і зник у хаті. Він завжди був за старшого, поки вона займалась справами. Машенька, хоч і не зовсім крихітка, та Остап почував відповідальність за неї. Марина поспішала. Основний потік транспорту на трасі біля ринку був до обіду. Саме в цей час зупинялися міжміські автобуси, а люди з усіх навколишніх сіл збиралися купити свіжі овочі, молоко, зелень. Сьогодні в неї був не тільки сир і сметана, вона ще й несла домашній твердий сир і свіжі яйця. У селі без господарства нікуди. Без роботи ще якось можна, а от без корівки чи курей – ні. Господарство – це не лише їжа, це ще й дохід.
Марина залишилась одна майже одразу після народження Маші. Хоча, як тепер розуміла, жилося їй самій значно легше, ніж із чоловіком. Вийшла вона за сільського, того самого, що завжди був у шинку, бив. Спочатку не сильно, як у всіх, як тоді думала, але з часом почав пропивати все, що було вдома. Так і згинув молодим, заснув п'яний у снігу за 30 метрів від хати. Вона горювала, плакала. Страшно залишитись з двома дітьми, а потім зрозуміла, з ними легше, ніж було з ним. Руки закатала, чекати допомоги не було від кого. А жити в злиднях не хотілося. Взяла в кредит теличку, довго вибирала, зате не прогадала. Така молочна корова їй дісталася, на все село не знайти. До того ж, спокійна й розумна. Потім город довела до ладу, жодного бур'яну, усе чисто, доглянуто на заздрість іншим. І все б нічого, якби не ті прокляті сусіди. На базарі торговки вже згортались, залишилось кілька жінок з дрібним товаром. «Маринко, ти що, довго спала?» – гукнула одна. «А вже ж, одна. Хочу сплю, хочу не сплю», – усміхнулася Марина. «Усе встигну». «Торгуй», – кинула інша. «Чуєш, Марин, а що то в тебе сусіди зранку знову затіяли? З самого ранку трактор реве, ах, Нюро, підеш подивишся, був у мене город, а тепер пустка». Жінки затихли. Усі знали, що коїться в Марини, але ніхто не втручався. Своє дорожче. «Не може бути. І совісті ж немає», – прошепотіла хтось. «Не кажи», – шепнула інша і одразу замовкла, коли її штовхнули вбік. Поки Марина розкладала товар, базар практично спорожнів. Але нічого, думала вона, зараз автобус зупиниться і вона все продасть. Так і сталося. За 10 хвилин біля неї вже нічого не залишилось. Пасажири скупили все – і яйця, і сир, і зелень. Автобус рушив далі. А Марина вже збиралась додому, як раптом побачила, що один пасажир не поїхав. Сидів на лавці біля зупинки. Не місцевий. Це одразу було видно. І, здається, нещодавно вийшов з тюрми. Обличчя бліде, волосся дуже коротке, погляд відсторонений. Марина задумалась і впустила відерце. Воно покотилося і зупинилось прямо біля ніг того чоловіка. Він подивився на нього, потім на неї, підняв і протягнув. «Візьміть, будь ласка». «Дякую». Марина невпевнено усміхнулась. Очі в нього були якісь сумні, але глибокі, справжні.
Ви автобус пропустили? Запитала вона. Я? Та ні, спішити нема куди, все одно мене ніхто не чекає. Марина розгубилася. Як це не чекає? А отак, батьків давно нема, а жінка, поки я, сидів, заміж вийшла. Вона помітила, як важко йому далось це слово «сидів», і тоді в голові майнула зовсім вже божевільна думка. Чоловік виглядав лячно, високий, м'язистий, майже лисий. Але, а що як показати його сусідам? Ненароком, щоб знали, є в неї хтось. Що ж ви творите, негідники? Марина вибігла на вулицю і з жахом спостерігала, як трактор, найнятий сусідами, згрібав до неї весь мотлох з їхнього двору, по дорозі зносячи її кволий паркан. Тракторист, звісно, її не чув, а якби й почув, навряд чи щось змінилось би. Йому заплатили, пояснили задачу, він її й виконував. Уже цілий рік Марина страждала через нових сусідів. Люди купили будинок. Мабуть, захотілося на природу, тиші. Але замість тиші почалося пекло. Сміття перекидали просто у її двір, їхній пес розривав грядки, а гості приїжджали через день з музикою, криками, нічними веселощами. Заснути було неможливо. І абсолютно не турбувало їх те, що у Марини двоє дітей, яким зранку до школи. Спочатку вона намагалась спокійно з ними говорити, але її просто ігнорували, зачиняли двері перед носом. Тоді Марина звернулась до дільничного. Той був так обурений, що одразу попрямував до новоселів. Про що вони так довго говорили, Марина так і не дізналася. Дільничний вийшов лише ввечері, ледве тримаючись на ногах, і, здається, щось затискав у кишені. «На телефон синові», – промимрив він. «Не приставай, Маринко, до нормальних людей, а то моду завели». Чхнув і вже скарга. Усе стало кришталево ясно. Якийсь час Марина мовчки спостерігала, як гине її доглянутий двір. Потім почала збирати сміття в мішки та перекидати назад, через паркан. І тут почалося. Той самий дільничний прийшов із погрозами тюрмою, а сусіди пообіцяли спалити хату і відправити дітей у притулок. Марина розуміла, довго так не протягне, але що робити, не знала. «Мамо, що це?» – запитав син, дивлячись на розгром. «Ой, Остапчику, краще не питай. Але ж вони забруднили нашу картоплю». «Я бачу, сину, але ж ти знаєш, ми для них ніхто. От я виросту, буду мати багато грошей, і тоді куплю все, що треба. От тоді вони у мене поплачуть». Марина поцілувала сина в маківку. «Іди, рідненький, а то, поки балакаємо, базар вже закінчиться, нам же гроші треба. Цього року ви з Машею обидва в школу йдете.
Остап похмуро насупився, але послухав маму і зник у хаті. Він завжди був за старшого, поки вона займалась справами. Машенька, хоч і не зовсім крихітка, та Остап почував відповідальність за неї. Марина поспішала. Основний потік транспорту на трасі біля ринку був до обіду. Саме в цей час зупинялися міжміські автобуси, а люди з усіх навколишніх сіл збиралися купити свіжі овочі, молоко, зелень. Сьогодні в неї був не тільки сир і сметана, вона ще й несла домашній твердий сир і свіжі яйця. У селі без господарства нікуди. Без роботи ще якось можна, а от без корівки чи курей – ні. Господарство – це не лише їжа, це ще й дохід. Марина залишилась одна майже одразу після народження Маші. Хоча, як тепер розуміла, жилося їй самій значно легше, ніж із чоловіком. Вийшла вона за сільського, того самого, що завжди був у шинку, бив. Спочатку не сильно, як у всіх, як тоді думала, але з часом почав пропивати все, що було вдома. Так і згинув молодим, заснув п'яний у снігу за 30 метрів від хати. Вона горювала, плакала. Страшно залишитись з двома дітьми, а потім зрозуміла, з ними легше, ніж було з ним. Руки закатала, чекати допомоги не було від кого. А жити в злиднях не хотілося. Взяла в кредит теличку, довго вибирала, зате не прогадала. Така молочна корова їй дісталася, на все село не знайти. До того ж, спокійна й розумна. Потім город довела до ладу, жодного бур'яну, усе чисто, доглянуто на заздрість іншим. І все б нічого, якби не ті прокляті сусіди. На базарі торговки вже згортались, залишилось кілька жінок з дрібним товаром. «Маринко, ти що, довго спала?» – гукнула одна. «А вже ж, одна. Хочу сплю, хочу не сплю», – усміхнулася Марина. «Усе встигну». «Торгуй», – кинула інша. «Чуєш, Марин, а що то в тебе сусіди зранку знову затіяли? З самого ранку трактор реве, ах, Нюро, підеш подивишся, був у мене город, а тепер пустка». Жінки затихли. Усі знали, що коїться в Марини, але ніхто не втручався. Своє дорожче. Не може бути. І совісті ж немає, прошепотіла хтось. Не кажи, шепнула інша і одразу замовкла, коли її штовхнули вбік. Поки Марина розкладала товар, базар практично спорожнів. Але нічого, думала вона, зараз автобус зупиниться і вона все продасть. Так і сталося. За 10 хвилин біля неї вже нічого не залишилось. Пасажири скупили все – і яйця, і сир, і зелень. Автобус рушив далі. А Марина вже збиралась додому, як раптом побачила, що один пасажир не поїхав.
Сидів на лавці біля зупинки, не місцевий, це одразу було видно, і, здається, нещодавно вийшов з тюрми, обличчя бліде, волосся дуже коротке, погляд відсторонений. Марина задумалась і впустила відерце. Воно покотилося і зупинилось прямо біля ніг того чоловіка. Він подивився на нього, потім на неї, підняв і протягнув. «Візьміть, будь ласка». «Дякую». Марина невпевнено усміхнулась. Очі в нього були якісь сумні, але глибокі, справжні. «Ви автобус пропустили?» – запитала вона. «Я? Та ні. Спішити нема куди. Все одно мене ніхто не чекає». Марина розгубилася. Як це не чекає? А отак, батьків давно нема, а жінка, поки я, сидів, заміж вийшла. Вона помітила, як важко йому далось це слово «сидів», і тоді в голові майнула зовсім вже божевільна думка. Чоловік виглядав лячно, високий, м'язистий, майже лисий. Але, а що як показати його сусідам? Ненароком, щоб знали, є в неї хтось, нехай хоч трохи боятися.